Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 15 квітня, другий день нашої посівної кампанії 2025 року. Значить, сьогодні я забрав засоби захисту рослин від компанії Corteva і забрав посівний матеріал соняшника та кукурудзи. Значить, в цьому році в нас буде представлено в нашому фермерському господарстві три гібрида від компанії Pioneer по соняшнику і чотири гібрида кукурудзи. Зараз трошки вас познайомлю із засобами захисту, і з посівним матеріалом. І сьогодні, до речі, будемо сіяти один із гібридів компанії Pioneer, а саме соняшник LL187. Це класичний високоолійний гібрид. Так що згодом, друзі, покажу, десь Соня вже поїхав на поле по насінню, розкажу, що як сіємо, і буду вам показувати по вегетації, по урожаю, <clears throat> що в нас получиться. Ну, зразу трошки вас ознайомлю з препаратами від компанії Corteva, які ми в цьому році замовили. Перший препарат називається Blue N. Це азотфіксуючий препарат, який допомагає рослині засвоювати із атмосфери саме азот. Цей препарат ми будемо використовувати на нашій кукурудзі, також від компанії Pioneer. Так що в комплексі покажу вам, як воно працює. Ось, кому цікаво, можете почитати, глянути по складу. Отакий ось перший препаратик. Другий препарат у нас Вербен, це фунгіцид. Отакий ось чудовий препарат. Я думаю, вже багато хто з цим препаратом знайомий. По діючій речовині. Ось можете глянути. Цей препарат ми будемо застосовувати на пшеницю. Отакий ось фунгіцидик. Класний. Так, ну Айкос, всім відомий прилипач. Будемо використовувати його. Це у нас ось інсектицидний протруйник буде у нас на пшеницю вже на осінь. Отакий ось Тібарі від Corteva. І фунгіцидний протруйник теж будемо застосовувати. Називається він Лумітрео. Кому цікаво, ось можете подивитись на діючі речовини. З новим нашим бортом-перегрузчиком будемо використовувати ці два препарати і протравлювати нашу пшеничку. По Аканто Плюс, я думаю, годі й балакати, це один із найпопулярніших фунгіцидів на соняшник. Теж ми будемо його в цьому році використовувати, показувати.
В порівнянні із фунгіцидом Віован. Це теж фунгіцид на соняшник будемо використовувати. Так що ось будуть два фунгіциди від компанії Corteva. Багато хто питав, які фунгіциди використовуємо. Так що можете собі подивитися. Отакі один препарат, друзі, від компанії Corteva — це Лортама. Це у нас гібрид, гербіцид на кукурудзу. Ось такі в нього діючі речовини. Це, мабуть, один з найновіших препаратів на ринку. Будемо випробовувати, показувати його дію. Що в нас тут? Нікосульфурон, флорпіраксифен, тифенсульфурон метил і антидот даже є. Так що красота. Доволі таки багато. Будемо показувати наглядно його дію. Так, це в нас соняшничок від компанії Corteva. Ось такий гібрид LE168 під технологією Експрес. Будемо його сіяти десь, я думаю, в четвер або в п'ятницю. Обов'язково зніму відео з посіву, покажу. Сьогодні сіємо гібрид, вже казав вам, класичний LL187. Зараз трошки ознайомлю вас із посівматом кукурудзи. Перед цим я вам вже показував гібрид 8816 з ФАО 300. І тут у нас ще є ось кукурузка. Трошки вам покажу і розкажу. Перший гібрид у нас P8556. Отакий ось гібрид там із середньо стиглої групи. Далі у нас іде отакий ось гібрид 9255. Це вже такий більш середньопізній гібрид. Буде в нас ще один гібрид, але він там знизу, я вам його не достану, не покажу. Уже покажу, як будемо сіяти, друзі. Так що, кому цікаво, повставляю трошки там під відео, що воно є. Так що такі справи. Їдемо зараз сіяти наш соняшник. Так, сьогодні сіємо гібрид від компанії Pioneer LL187. Це у нас класичний гібрид. Зараз покажемо по насінню. Отака ось фракція. Насінинка в насінинку. Ну, в принципі, нічого дивного. Красота. Значить, сьогодні у нас отаке ось поле. Це у нас поле після сої. Була проведена глибоке рихлення і сьогодні культивація. Як ви можете бачити по кольору землі, тут у нас такий піщано Якийсь чорноземний ґрунт. Тобто, дивіться, сохне він, звісно, моментально і розсипається в пилюку. Так що було прийнято рішення посіяти його першим. Ну, одним із перших. Вчора ми почали, а сьогодні приїхали. Треба тут засіяти, того що волога тут досить швидко випаровується. По підготовці площі, як ви можете бачити, площа ідеально рівна. Тут у нас років 4 назад це ми розробляли тут цілину, друзі. Так що отак воно вийшло у нас, я вважаю, що досить непогано. Тут у нас мусорка колись була, трохи поприбирали, що змогли, повивозили. Значить, якось так. Зараз покажемо посів. Сіємо ми десь 4,2-4,3 штуки на метр. І це десь в районі 60 тисяч на гектар у нас виходить. Так що сіємо. Так, зараз прокрутимо, щоб пішло насіння. Дивимось. Так. Порядок. Насіння пішло.
Хай по-тихому обійде края. Потім сядемо вже на длинних гонах всередину. Бачите, друзі, оце отакі тут ґрунти у нас є. Край отсіяли, настроїли, таке, як нам потрібно, по глибині, по густоті, так що йдемо на довгі гони. Бачите, влага ще є, але ж наскільки її вистачить, незрозуміло. Компанія Контрейд привезли нам солярочку. На сьогодні ціна 43,80 з доставкою. Так що зараз будемо розгружати. Я провіряє, щоб всі ці кардани крутились на відключення секцій. Бо бувало, у нас там кардан клинило і одна секція не сіяла. То Саня у нас контролер такий. Ну, а ми працюємо з автопілотом, братва. До речі, в компанії Friend зараз проходить акція. Якщо зняти і виложити в TikTok відео з роботою їхнього автопілота, то можна виграти 5 тисяч гривень на будь-які послуги від компанії Friend. Я вам зараз розміщу відео. Гляньте, кому цікаво, що потрібно зробити. Там треба буде казати хештег робота Friend. Коротше, то гляньте, подивіться, які треба зробити умови. І отримайте подарунок 5 тисяч гривень на будь-які послуги. Можливо, комусь потрібен РТК сигнал, якраз вам буде на РТК сигнал. Так що якось так.
А ми їдемо потихоньку, працюємо. Так, друзі, по розкладці і по глибині. Оце отак у нас воно виходить. Десь в районі 5 сантиметрів. По ширині, ну, є ось, бачите, чуть-чуть ближче, 20 сантиметрів. А тут у нас раз, десь 23 получається, але ж, в принципі, розкладка доволі непогана, друзі. Так що працюємо далі. Так, досіваємо дану ділянку. Тут у нас площа 10 гектарів. Вже там пару оборотиків нам залишилося. І будемо переїжджати далі вже в інше місце. Значить, друзі, що, така красота, рівненько вдалося нам посіяти. Гібрид Pioneer 187, класичний гібрид, семирасовий, що немало важливо. Так що на днях заїдемо ще, внесемо тут ґрунтовий гербіцид і будемо чекати, друзі, на дружні, гарні сходи. Так, ну а ми дяді Юрі привезли обід. Дядя Юра добиває вже це поле. Тут у нас буде посіяний мічиган. Сподіваюсь, що завтра ми його встигнемо посіяти. Ось такий тут бур'янець. Хоча й була соя, і соя була чиста, але бачите, скільки бур'яна зійшло. Ну, якось так воно виходить, я вам скажу, що досить непогано. Трохи є, звісно, борозне, ну зато вирізає все. Чуєш? Обід привіз.
Я знаю, за що я і став там.
Да?
Конечно.
Я не йобана база.
Амброзія.
Амброзія, да. Диви вже, яка красива, ну.
Так і заміть. Считай, одна амброзія, більш нема нічого.
Считай, одна амброзія.
Поки нема нічого.
І це ж соя, це ж ми тут двічі бризкали.
Кого? Тричі.
Тричі.
Тричі і кормили.
Ну.
Чотири рази ми тут були.
Приїхали на підзаправку.